Друзі, я вас вітаю! Сьогодні у нас з вами тренування на мобільність грудного відділу хребта. Для цього тренування вам знадобиться рол, якщо він у вас є. Якщо немає, ви просто пропустите першу частину тренування. І також, коли ми будемо виконувати з вами вправи, лежачи на спині, можливо, вам треба щось підкласти під голову, ви вже експериментували, як вам зручніше. І будуть у нас певні позиції на колінах, тому якщо вам треба підкласти щось під коліна, ви можете одразу це до себе ближче підтягнути. А ми будемо розпочинати. Опускаємось вниз, підготували рол, він нам знадобиться в першій половині нашого тренування. Ми з вами рол розташовуємо під наші лопатки. Таз залишається в нейтральній позиції, руки заводимо в замок за голову, підтримуємо нашу голову, відриваємо таз і починаємо розкатувати ділянку лопаток. Слідкуємо за тим, щоб тут ми не розпадались ліктями, а залишали лікті постійно в рамках зору. І розкатуємо ділянку лопаток. Це повинно бути приємно, не повинно бути якихось больових відчуттів. Слідкуйте за тим, щоб таз залишався в нейтралі, ваш поперек в нейтралі не провисає. І ще буквально 10 секунд ми не закатуємось на шию і на поперек. Добре. Далі ми з вами залишимо рол під лопатками. Таз залишиться в нейтральному положенні, лобкова кістка злегка направлена на нижні ребра. Руки залишаються за головою. І ми зараз з вами будемо немов би огортати рол грудним відділом, притримуючи голову руками на вдих. А на видих ми занурюємо нижні ребра по передній лінії всередину грудної клітини, а задніми ребрами немов би штовхаємо рол назад. Вдих. Розкрились. Видих. Повернули себе назад. Коли ми з вами розгинаємо, слідкуємо за тим, щоб позиція таза не змінювалась. А коли згинаємо, слідкуємо за тим, щоб лобкова кістка не підкручувалась. І ще 6. Вдих, видих. Лікті не розвалюйте для того, щоб дати простір між лопатками для взаємодії з ролом. І ще 4.
Три. Слідкуємо, щоб лобкова кістка залишалась постійно, немов би направлена вгору. І один. Добре. Рухаємось далі. Рол можна відкласти. На сьогодні більше він нам не знадобиться. Ми лягаємо з вами на спину. І якщо є потреба, ви можете покласти тут рушник під голову, щоб залишитись більш в нейтральному положенні. Ми з вами відцентрували таз, відчули опору в грудний відділ, він після рола немов би злегка ширше. Ми піднімаємо з вами руки над грудьми і попрацюємо нашими лопатками. Ми з вами витягуємось руками вгору, і наші лопатки роз'їхались і звільнили простір позаду грудного відділу. Це вдих. А на видих ми сперлись лопатками в підлогу. Але достатньо тільки відчуття опори в лопатку. Не зводьте їх для того, щоб грудний відділ залишався в нейтралі. 8 разів вдих і видих. Лопатки опустились. Вдих і видих вниз. Ще 6. І наша нервова система вчиться ідентифікувати лопатку, да, щоб вона зрозуміла, де та знаходиться, і могла більш ефективно працювати з ними в ході інших рухів. І останні 4. Вдих і видих. Добре, є. І тепер на видих ми опускаємо руки в сторону голови, слідкуємо за тим, щоб плече не вспливало до вуха. І дивіться, що ми не опускаємо руки якомога нижче, да, прогинаючись в наших ребрах. Ребра залишаються в нейтралі, руки опускаються допоки ми можемо контролювати наші ребра і відчуваємо таз. Ми робимо вдих, плечі лопатки поповзли до вух, а на видих плечі і лопатки опустились вниз. І це рух лопаток вгору і вниз вздовж спини. Не намагайтесь приблизити лопатку до лопатки. Вдих і видих, лопатки вниз. І видих. І ще 4.
Три. І останній. Добре. Опустили руки вздовж тулуба. І зараз ми будемо робити вдих. На видих права рука припіднімається, опускається вниз. І змінюємо праву і ліву руку. Вдих, видих. Вдих. І видих. І ми продовжуємо з вами рухатись, намагаючись залишати опору в наші лопатки, потилицю і таз. Вдих і видих, коли руки опускаються. І ми відчуваємо, що рух в плечах дуже легкий, немов би кожен рух в плечі, він змазує наш суглоб і полегшує ковзання в суглобі, нам приємно, рух легкий, ми не відчуваємо зайвої напруги в шиї і трапеції. Наше тіло розслаблене, грудна клітина розслаблена, і це допомагає нам немов би збільшити амплітуду руки. Те, що ми розслабляємось в грудному відділі, допомагає нашим рукам рухатись легше. І тепер залишили праву руку біля голови, ліву біля таза. І через коло ми з вами рухаємо руками і знову виводимо всередину. Тепер навпаки, ліва рука вниз, ліва рука в голову, права в стегна. І через сторони міняємо. І ще таких 6. Права вниз, ліва до тазу. Хоп. Ліва до голови, права до тазу. Колові оберти. Права до голови, ліва до тазу. Ліва до голови, права до тазу. Дихання довільне, головне дихайте, не затримуйте дихання. Лопатки ковзають вздовж нашого хребта і допоможуть нам більш легко рухатись. Залишили руки над грудьми, плавно опустили їх вниз. Через бік ми з вами припіднімаємось і сідаємо сідницями на наші п'ятки. Якщо вам в цьому положенні незручно знаходитись, я рекомендую взяти стілець і сісти на нього. Це також може бути в цьому русі. Наше завдання – скласти руки в замок і знайти опору цими руками саме в шию. Не в потилицю, а в шию. Ми будемо таким чином з вами трошки блокувати рух шийного відділу. Наш таз відцентрувався над п'ятками, і тепер ми на вдих починаємо запускати погляд голови і грудного відділу вгору, а руки блокують шийний відділ, щоб ви його не перезігнули. Таз залишається в нейтралі. І на видих ми немов би задніми ребрами починаємо тягнутись вгору. І ми згинаємось вперед. Що означає вперед? Я не хочу, щоб ви під час згинання зробили ось цей рух. Да? Ваш таз залишився нейтральним, і ви над тазом згинаєтесь грудним відділом. Видих. Вдих. Ми розкручуємось спочатку в нейтраль, а потім погляд виводимо вгору. І видих. Згинаємось. Вниз, таз залишається в нейтралі. Вдих. І видих. І ще три. Слідкуйте за тим, щоб таз і сідничні бугри постійно мали однакову опору. Ваші п'ятки відчувають таз, тому ви можете ще додатково це проконтролювати. І останній вдих і видих. Добре. Рухаємось далі, йдемо в позицію чотирикутника. Тут можна покласти підкладки під коліна, якщо є потреба. Наші коліна чітко розташовуємо під тазом, долоні розкриті, розташовані під плечима. Уявили, що потилицю, грудним відділом і крижем ми спираємось до уявної стіни. Наші гомілки злегка тиснуть в килимок, додаючи нам додаткової стабілізації. Ми будемо запускати хвилю в хребті від тазу. В позиції нейтралі ми зробили вдих І на видих ми почали занурювати сідничні бугри вниз. Вони запустили рух в попереку, потім в грудному відділі і в шиї я руками відштовхуюсь від підлоги. Це був видох, а на вдих я почала від сідничних бугрів розкручуватись. Вони запросили поперек, грудний відділ і в останню чергу шию. Голову не запрокидуйте, погляд злегка вперед і вгору. Видих, ми штовхаємось руками від підлоги, починаємо рух від сідничних бугрів, які запрошують в цей рух наш хребет. І вдих. Від тазу ми розкручуємось і виводимо погляд вперед. Видих. Сідничні бугри вниз. Руками відштовхуємось від підлоги, розширюємо ділянку грудного відділу. І вдих. Розгинаємось. Видих. Від сідничних бугрів згинаємось вниз. І вдих. Розкручуємось. І останній видих. Сідничні бугри зближаються, поперек згинається. Ми виходимо в позицію згинання і вдих, розкручуємось від тазу, але вже в нейтраль. І тепер ми зараз грудним відділом будемо малювати немовби коло, і він, в свою чергу, буде запрошувати наш таз також рухатись. Що ми робимо? Ми скругляємо спину, переносимо вагу тіла злегка на праву руку, розгинаємось в хребті, погляд злегка піднімаємо вгору, переносимо вагу тіла більше на ліву сторону, відштовхуючись, знову згинаємось. Коли ми виходимо в позицію розгинання, це вдих, а коли ми в позиції згинання, це видих. Тож почали по 5 разів на кожну сторону. Право згинання, вниз всередину розгинання, вліво згинання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще три.
І останній. І міняємо сторону вліво, всередину розігнулись, вправо зігнулись, вліво, всередину, вправо. Всередину і видих, штовхаємось руками від підлоги. І ще два. Добре. Є, молодці. Фух, трошки відчули опору в наші плечі, що вони сильні і гарно нас підтримують. Рухаємось з вами далі. Нам треба буде сісти на сідниці, <clears throat> ноги залишити перед собою, якщо вам зручно. Ви можете вирівняти ноги ось таким чином. Якщо незручно, ви можете ноги зігнути в позицію діамант. Ось так. Якщо і це незручно, ви можете сісти на стілець, і це буде окей. Я залишусь знизу. Мені так відносно комфортно, наскільки це може бути, але з призігнутими колінами все ж таки мені комфортніше. Наші руки розходяться в сторони, і ми з вами будемо пірнати правою рукою просто в сторону, а лівою витягуватись немовби вгору на вдих, на видих, повертатись назад і міняти сторону. Вдих. Права рука витягується вгору, голова просто продовжує цей рух. І видих. Вдих. І видих. І ще 7. І відчувайте, як ваші ребра наповнюються повітрям. Останні 5. 4. 3. 2. 1. Добре, є. Далі ми сідаємо в позицію русалки. Він називається ще Z-sitting, але ми не будемо використовувати цю назву. Да?
Передня нога перед нами, а задня зігнута. Якщо вам незручно, бо ми будемо ротуватись, ви можете трошки підвирівняти вашу праву ногу, і це зніметь зайву напругу, якщо вона є. Якщо вам нормально, залишайте. Тож, в мене зігнута переді мною ліва нога, права нога позаду. Я розвертаюсь в ротацію до лівої ноги. Опинилась ось в такій скрутці, немовби. І тепер я вас попрошу на вдих штовхати себе руками від підлоги, немов би ми правим сідничним бугром направляємось в килим, і цей вдих розширює ділянку між лопаток. А на видих я вас попрошу штягнути килим на себе і, розгинаючись грудиною, тягнутись в діагональ і вгору. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще 5. Розширюємо ділянку між лопаток. 4. Штовхаємо килим від себе і на себе. Вдих. 3. Видих. Вдих, правий сідничний бугор тягнеться вниз. Видих. І останній вдих. І видих. Добре. Молодці. Змінили сторону. Склали перед собою праву ногу, ліва нога позаду, скрутились в праву сторону. Одна сторона може бути більш зручна, ніж інша, це нормально. Нагадую, якщо незручно, ліву ногу можна вирівняти. І так само на вдих штовхаємо себе, лівий сідничний бугор прагне вниз. На видих підтягуємо підлогу до себе. Вдих. Видих. Вдих. І наш таз, він залучається в роботу разом з грудним відділом і нашим хребтом. І ще 4. Видих. Ого, тут вдих. Переплутала. І видих. І ще 3. Розштовхуємо ділянку між лопаток. Плечі, лопатки тут стікають вниз. Вдих.
Видих. Слідкуйте за тим, да, щоб плечі не піднімались. Вдих. І видих. Добре. Далі ми з вами знову повертаємось в позицію чотирикутника. Знайшли опору в стопи, зробили вдих. На видих штовхнули таз вгору і руками підходимо до ніг. І плавно, погляд направляючи між колін, ми робимо вдих. На видих сідничні бугри пірнають вниз. Ми плавно хребець за хребцем розкручуємось у вертикаль. І остання вправа на сьогодні ми будемо робити з вами ролдаун, але трошки по-інакшому задіюючи наш хребет. Ми зробимо правою ногою невеличкий крок вперед. І зараз ми будемо з вами, розслабляючи плечі, наші лопатки на видих, опускатись вниз, але не спішіть підніматись. Вдих. На видих погляд вниз, згинаємо шийний, грудний відділ, вага тіла більше на правій нозі. Хребет згинається, після чого ми відчуваємо, як наш таз прокручується на стегнах. Ноги, якщо потрібно, можна трошки зігнути. І тепер ми робимо вдих і починаємо розгинатись від голови. Голова, грудний відділ, наш поперек. Ми виходимо в розгинання і тільки зверху себе центруємо. І знову згинаємось, видих. І вдих. Видих. І вдих. Ну і давайте ще один видих. І вдих. Добре, змінили сторони. Тепер права нога позаду, ліва попереду і так само динамічно і приємно. Видих. І вдих. І видих, пірнаємо вниз. І вдих. Спробуйте відпустити цей рух, не думати про те, як правильно, а думати про те, як вам класно порухатись всім тілом. І ще один. І вдих. Добре, молодці. Наше тренування підійшло до кінця. І я сподіваюся, що ви почуваєте себе набагато краще, ніж до тренування. І якщо у вас є вільна хвилинка, я вас попрошу дати зворотній зв'язок.